Автомобіль Volkswagen Polo дві тисячі дванадцятого року випуску. Комплектація Comfort Line, об'єм двигуна один і шість, ціна такого автомобіля приблизно десять тисяч доларів. Автомобіль Volkswagen Polo, рік випуску дві тисячі дванадцятий, комплектація Comfort Line, об'єм двигуна один і шість. Ціна такого авто приблизно три з половиною тисячі доларів. Здавалося б, дві абсолютно однакові машини. Але звідки така різниця в ціні? Вся справа лише у номерах. І сьогодні нишпорки будуть розбиратися, чому українці змушені купувати автомотлох за шалені гроші. Польські бляхи. Як законно їздити на нерозмитнених автомобілях?
Ця економія, вона потім просто в майбутньому може бути зовсім неекономною.
За чи проти? Хто із депутатів не хоче, щоб ми користувалися дешевими та якісними авто?
Я за свій новий автомобіль заплатила півтора мільйона гривень в бюджет. Півтора мільйона. І я хотіла би, щоб такі ж рівні платежі платили інші люди.
Пригоди запорожця в Польщі. Що таке Євро п'ять і чому Україна ще так далеко від екологічних європейських стандартів? А також машина за місяць. Яке авто за одну місячну зарплату може дозволити собі українець, а яке поляк?
dwadzieścia tysięcy złotych.
До два, двадцять.
Do dwudziestu, tak między piętnaście a dwadzieścia tysięcy.
Дивіться прямо зараз. За відповіддю на усі ці запитання знімальна група «Нишпорок» відправилась до Польщі. Тут першим ділом ми відвідали типовий польський авторинок. Автомобілі саме з цієї країни все частіше приганяють в Україну. І якщо подивитися на ціни, воно й не дивно. Ось Nissan Primera за одну тисячу триста доларів. А у нас на такому ж автомобілі цінник, на секундочку, більше чотирьох тисяч доларів. А ось бе ем ве за три з половиною тисячі доларів. В Україні такі по сім. А це Шкода Октавія за смішні півтори тисячі доларів. Коли у нас такі ж самі за п'ять не знайти. Список нескінчений, але прірву між цінами ви зрозуміли. Крім української клієнтури, є тут, звісно, і поляки, які також шукають недорогого і надійного автомобіля.
dwadzieścia tysięcy złotych.
До два, двадцять.
Do dwudziestu, tak między piętnaście a dwadzieścia tysięcy.
Цього чоловіка звати Томек, і він працює водієм вантажівки.
Z pracy, prawda?
До, до pracy.
Do pracy, nie? Mercedesem.
Sprintera.
Приїхав за цим мерседесом купе Ц Л К двохтисячного року випуску.
Szukujemy Mercedesa klasy C.
Тут у Польщі він коштує, увага, дві з половиною тисячі доларів. У нас такий в районі десятки. Дивився Томик і на новий мерседес з салону. Хотів кредит, але в Польщі машини в розсрочку. Дорогуваті.
To też nie ma problemu.
A drogi kredyt na samochody?
Kredyty drogie są. No, kredyty są ogólnie drogie.
Хоча що для поляка дорого, українцю навіть не снилось. Наприклад, каже Томик, якщо в Польщі ви берете авто в кредит за десять тисяч доларів на п'ять років, то переплатите три тисячі. Думаєте, це дорого?
Мож...
Nie, ra, raczej się stara, jeżeli, jeżeli już, to staramy się kupić ten samochód no, no, na kilka lat użytkowania.
Українські банки на таких же умовах заробляють мінімум п'ять тисяч доларів. І це не враховуючи обов'язковий платіж, а це ще плюс тисяча доларів першого внеску.
No niestety już idą do kasacji, tak?
A kasacja bez, bezopłatna dla...
To zależy jak.
Czy musicie coś zapłacić?
Nie, oni, oni płacą.
A oni płacą jeszcze. No.
Oni jeszcze
Jeszcze płacą.
Tak,
płacą.
Тому замість кредитної кабали Томик обирає цього беушного німця за дві з половиною тисячі доларів. На це авто його сім'я заробила буквально за місяць.
We dwójkę pracują, no to tak, tak. No. Myślę, że to takie auto o, o granicach dwudziestu tysięcy nie jest jakimś poważnym wydatkiem.
А на яку машину за місяць зможете заробити собі ви?
Чи можете ви купити собі автомобіль на одну лише місячну зарплату? Мабуть, ні. Її може вистачити хіба що на ось це.
Це усім відомий Запорожець. Рік випуску тисяча дев'ятсот дев'яносто перший. Механічна коробка, шкіряні сидіння. Він проїхав під сто тисяч кілометрів. І будемо відвертими, це і так для нього забагато. Тут жодної електроніки, звісно, немає кондиціонера і заводиться раз через раз. Шалені ціни за розмитнення старих європейських авто наші чиновники пояснюють просто. Мовляв, вони не відповідають українським екологічним стандартам. Мабуть, тому українці і змушені пихтіти, диркати на своїх москвичах, Волгах і Жигулях, адже старі іномарки не відповідають екологічним стандартам. Це правило має і зворотну силу, адже ввести і розмитнити старе авто з України до Європи теж задоволення не з дешевих. Якщо вірити нашим чиновникам, цей запорожець неможливо вивезти за кордон, тим паче розмитнити та поставити на іноземні номера. Мовляв, в Європу заборонено ввозити автомобілі, які не відповідають так званому Євро п'ять.
Євро п'ять – екологічний стандарт, що регулює вміст шкідливих речовин в вихлопних газах. Стандарт обов'язковий для всіх нових вантажних автомобілів, що продаються в Євросоюзі з жовтня дві тисячі восьмого року. Для легкових автомобілів з першого вересня дві тисячі дев'ятого року. А ми беремо з Європи приклад. З першого січня дві тисячі шістнадцятого року в Україні вимагають дотримання Євро п'ять для всіх імпортованих за кордону автомобілів. Цим фактично вводиться повна заборона на ввезення авто, що виготовлені раніше дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років. Та що там казати, нам навіть безвізовий режим з Європою погодили, але чи стане український авторинок європейським? І чи дійсно Європа така сувора до екологічних норм Євро п'ять? Нишпорки провели зухвалий експеримент. Цього запорожця ми спробували вивезти за кордон до сусідньої Польщі і поставити там на облік. Що із цього вийшло, дивіться далі. Останнім часом українські дороги буквально заполонили авто на європейських номерах, але водії більшості з них мають українські паспорти. Існує кілька схем, за якими українці можуть кататися на нерозмитнених авто. Є легальні, напівлегальні і є абсолютно нелегальні. Про найпопулярніші з них ми вам і розкажемо. З нами активіст Михайло Катрук. В окулярах, на плечах рюкзак, він виходить із звичайної «Шкоди Октавії» і піднімається до себе на роботу.
Так, Львовом каву зробити.
Міша працює програмістом.
Е, ну, я вже, напевно, років дванадцять працюю в ай ті-сфері.
В нього, по нашим міркам, дуже пристойна зарплата – кілька тисяч доларів. Але навіть він не може дозволити собі хорошого німця або японця.
Я не готовий переплачувати гроші за бренд або переплачувати гроші через якісь інші надумані причини.
Михайло донедавна сам керував «Мерседесом» на польських номерах.
За малі гроші можна, можна було отримати багато автомобіля. Я за нього в Польщі заплатив приблизно вісім тисяч доларів. Ну, там, у Львові чи по Україні такий самий автомобіль цінувався порядка вісімнадцяти-дев'ятнадцяти тисяч.
Він їздив по єдиній легальній схемі. Виглядає вона ось так. Ви купуєте авто в Європі, оформлюєте на кордоні відповідні документи, сплачуєте мінімальні митні збори, в'їжджаєте в Україну, ну і далі можете їздити на новенькому авто по нашим дорогам. Щоправда, недовго – від п'яти до десяти днів. Адже не розмитнюючи авто, ви маєте право тільки на так званий транзитний переїзд. Михайло перший час сумлінно виконував вимоги нашого дивного законодавства і перетинав кордон кожні п'ять днів.
Найбільшим недоліком автомобіля на іноземних номерах це є необхідність Перетинати кордон кожні п'ять або десять днів, в залежності від де, де ти будеш його перетинати.
Якщо автомобіль вже перебуває одинадцятий день і без поважних причин його не вивезено з України, це вже далі йде порушення митних правил і за це також притягають до відповідальності.
З Мерседеса на Шкоду пересів, тому що набридло ночувати в чергах на кордоні.
З кожним місяцем кількість таких автомобілів ставала суттєво більшою, ну, тому що, скажімо так, люди теж починали розуміти, ну навіщо, навіщо їм переплачувати шалені гроші за автомобіль.
А й дійсно, Шкода з нашими номерами дорожча за Мерседес на польських. Де логіка?
Мій Мерседес був на, приблизно на півтори тисячі дешевше, ніж Шкода дві тисячі сьомого року, на якій я зараз їжджу. Це абсолютно різні, різні автомобілі. Не говорячи вже про те, що в них навіть різні класи.
Одразу після реклами ми розкажемо, хто та як не дає нам легально купувати дешеві та якісні іноземні авто. Як щодня до України виїжджають польські євробляхи по зухвалим схемам. Власне, тест-драйв нишпорок. Ми детально покажемо, як ось цей запорожець міг отримати європейську прописку і спокійно повернутися в Україну без жодних претензій та запитань. Дивіться просто зараз. Ми розкажемо, хто та як не дає нам легально купувати дешеві та якісні іноземні авто. Як щодня до України виїжджають польські євробляхи по зухвалим схемам. Власне, тест-драйв нишпорок. Ми детально покажемо, як ось цей запорожець міг отримати європейську прописку і спокійно повернутися в Україну без жодних претензій та запитань. Нещодавно можновладці для вигляду спробували зробити крок назустріч автолюбителям з євробляхами. Верховна Рада нещодавно мала голосувати новий закон під номером п'ятдесят п'ять шістдесят сім. Так що це за закон за номером п'ятдесят п'ять шістдесят сім? Він складається із дев'яти сторінок, але найголовніший абзац – ось він. У випадку тимчасового ввезення таких транспортних засобів, яким сім та більше років з року випуску, застосовується умовне часткове звільнення від оподаткування митними платежами за кожен повний або неповний календарний місяць заявленого строку перебування на митній території України та сплачується щомісяця нуль цілих три десятих відсотка суми митних платежів. Ну, якщо простими словами, то українці могли б їздити на будь-якій машині з іноземними номерами будь-якої комплектації, будь-якого року випуску з приблизною платою триста доларів на рік. Але, як розумієте, наші посадовці не поспішають полегшувати нам життя.
Спочатку за новий закон, як то кажуть, вписалося близько сотні депутатів, але новий закон не пройшов навіть комітет.
Це ми на робочій групі з спеціалістами з вами маємо випрацювати.
Нишпорки побували на цьому комітеті з питань митної політики і зараз покажуть вам, чому саме чиновники не хочуть, аби ми не переплачували за беушні єврокари. Ось на комітет мчить Михайло Копцев.
Добрий день.
Добрий день.
На комітет?
Да, безумовно.
Говорить прямо, він проти автомобілів на іноземній реєстрації.
Против того, чтобы старые машины были легализованы.
А це Анатолій Євлахов. Не дуже багатослівний, ніби знає, що це засідання комітету користі українцям не принесе.
Як будете голосувати за закон?
Побачите.
Депутат Максим Курячий, який також є учасником цього комітету, взагалі не знає, що це за закон такий п'ятдесят п'ять шістдесят сім.
Я не можу підтримати про те, що чому не розібрався.
Тож неважко здогадатись, як він за нього голосуватиме.
Буду приймати рішення.
В цей час на вулиці сотні автомобілістів, які проти високих цін на авто. За порядком уважно слідкує поліція. Ось вони сидять у Ланосі без кондиціонера, який не проти поміняти на машину, як стоїть поруч. Вони приблизно в одну ціну.
Ви тоді пересіли з Део Ланоса, наприклад, на такий Мерседес спокійно.
Да, згоден, да, да, да.
Хотіли би?
Згоден.
Різниця лише в номерах.
Все, що найкраще для України, для громадянина, ми ставимося до цього гарно.
В цей час на робочу групу комітету прийшов лідер спілки автоімпортерів нових авто. Його позиція і поховала цей багатообіцяючий законопроект.
Я проти законопроекту п'ятдесят п'ять шістдесят сім, який пропонує для <clears throat> легалізувати автомобілі на іноземній реєстрації.
Це Олег Назаренко. Він начебто не проти нерозмитнених авто, але тонко натякає. Це вдарить по його бізнесу, бо люди масово припинять купувати нові машини.
Я що, виходить, в дискримінаційному стані в порівнянні з іншими?
Так, якщо у людей з'явиться нагода купувати вживані якісні автомобілі, скажімо, за п'ять тисяч доларів, мало хто буде йти до салону і брати той самий «Ланос», який коштує вісім, хай новий.
Ланос українцям від щирого серця.
Тому закон п'ятдесят п'ять шістдесят сім різко критикує депутат Дмитро Святаш.
Це схема не сплатити високі податки.
Цього депутата називають головним лобістом вітчизняних автовиробників. Це також легко зрозуміти з його заяв у ЗМІ.
Я мав безпосередні стосунки до автобізнесу і добре в цій темі розбираюся. Якщо я цим займався все життя, то й душа в мене за це болить. У мене залишилась маса знайомих у цьому бізнесі, і я все одно у цій автомобільній тусовці.
Заборонити
Режим транзиту, це режим тимчасового ввезення автомобілів, легкових автомобілів України, які належать резидентам України.
Останній цвях у домовину цього проекту забила голова комітету Ніна Южаніна. Свою позицію пояснила просто.
Я за свій новий автомобіль завто- заплатила півтора мільйона гривень в бюджет. Півтора мільйона. І я хотіла би, щоб е, такі ж рівні платежі платили інші люди.
Як результат, цей законопроект відклали, як то кажуть, у кошик до кращих часів. І в найближчі кілька місяців дешевих авто з Європи нам не побачити. А ми повертаємося до нашого запорожця. Нагадаємо, це авто, рівень екологічності якого нульовий, його дуже важко розмитнити за кордоном. А якщо і вдасться, то податок у рази перевищить його вартість. Ми все ж перевіримо. Ледь завівшись, по дорозі у нашого жужика ледь не відпало колесо. Робимо такий собі піт-стоп. З ким не буває.
Фантастика. Фантастика.
Їдемо далі, а між тим на спідометрі нашого запорожця сто десять. Зі Львова до Шегинів за годину. На кордоні наш жужик привертає увагу поліції. Хлопці у формі наче приїхали за чебуреками, але по факту розвідують, хто ми і для чого веземо у Польщу цю диво-машину.
Купили чи продаєте?
Продаємо.
Серйозно?
Якісь, що воно?
Та ні, чому так?
Ледь відчепились. А от на самому кордоні довелося попітніти. Українська сторона, щоправда, випустила запорожець буквально за годину. А от з поляками і справді довелося попітніти як слід. Всю ніч вони перевіряли різні документи, довідки та сертифікати. А поки поляки думали, що ж робити з цим дивом українського автопрому, ми спостерігали за шаленими чергами з автомобілістів, які кожні п'ять днів вимушені перетинати кордон. За останні роки їх кількість на кордоні збільшилася у сотні разів. І через це автомобільний перетин європейського кордону для всіх перетворився на багатогодинну каторгу.
Хай хоч тридцять днів зроблять транзит. Або вже нехай зроблять временний ввоз.
Лише на ранок наше авто все ж отримало зелене світло і перетнуло кордон. І ось ми вже на Запорожці розсікаємо польськими дорогами.
Це Перемишль. На цій станції технічного обслуговування ми пройдемо техогляд. У Польщі це найвибагливіший документ під час реєстрації автомобіля.
Це стан ходової частини, це стан гальмівної системи, це стан е, освітлювальних приладів.
А ця структура виконує функції наших МРЕВ. Називається вона Відділ комунікації міської ради. Тут ми і спробували поставити запорожець на польські номери. У коридорах тільки й чути українську. Це наші у черзі на отримання автомобільних документів. Ті, хто приїхав за машиною для себе, чемно чекають. А ось ці хлопці тут вже не вперше. Вони професійно міняють номери прямо на вулиці. А вже в самій будівлі пропонують оформити незаконну схему покупки польського авто, яка виглядає ось так. На кордоні з Україною з шаленим зростом попиту з'явилася ціла когорта автоперекупщиків, які допомагають українцям обзавестись недорогою автівкою на польських бляхах. Тут цих перекупщиків, які всі мають польське громадянство, називають верблюдами, адже їх функція як через пустелю провести товар через кордон. Верблюд оформлює на себе машину, за яку заплатили ви, і виписує вам довіреність на право керування. Потім перевозить вам це авто через кордон, і ви начебто можете рік часу спокійно цим авто кермувати по Україні. Верблюд за цю послугу отримує чотириста доларів. І все б нічого, чотириста доларів не такі вже й шалені гроші за можливість купити машину втри дешевше від української ціни. Але це незаконно.
Якщо іноземець в Україну ввіз автомобіль, йому дають митний режим тимчасового ввезення, він звільняється від обов'язку розмитнювати чи, чи сплачувати будь-які там тимчасові, авансові, часткові платежі. І він, передаючи вже керування українському водію, отут відбувається порушення закону.
Нагадуємо, чесно їздити на іноземних номерах в Україні можна лише від п'яти до десяти днів, тобто в режимі транзит.
Якщо автомобіль вже перебуває одинадцятий день і без поважних причин його не вивезено з України, це вже далі йде порушення митних правил і за це також притягають до відповідальності.
Але ви не повірите, в Україні на цьому обмані існує цілий ринок нерозмитнених автомобілів.
Польцик, пацаны, такой, свежепригнанный.
Ось кілька сайтів, які гарантують нерозмитнені автомобілі за дешевими цінами. Представляємось покупцями і йдемо в офіс на консультацію. У черзі кілька людей. Їм, як і нам, розкажуть про абсолютну законність цих авто.
До п'яти років їздити з одним єдиним перевищенням транзиту.
Хоча під кінець розмови натякають: будьте готові до штрафу вісім тисяч шістсот гривень одноразового.
Може проходити по місцю прописки протокол у розмірі вісім тисяч п'ятсот гривень одноразово.
І якщо розібратись, то ця схема, хоч і незаконна, але працює бездоганно.
Ми працюємо з транзитом. Тобто по закону це десять днів, потім йде перевищення. І в незалежності від цього перевищення одноразовий протокол, який не збільшується.
А варианты с Германией, допустим, если я в Германии найду машину, то ее пригонят,
Тобто він є фіксованим вісім тисяч п'ятсот гривень.
Поліцейські начальники сухо зводять плечима. Нерозмитнені авто можуть оштрафувати хіба що за порушення правил.
В першу чергу це за порушення правил дорожнього руху. І є там така норма, за, е, якщо є інформація, що свідчить про причетність водія до вчинення адміністративного, або якщо є інформація, що свідчить про те, що транспортний засіб може бути об'єктом учинення адміністративного правопорушення.
Мовляв, це юрисдикція митників – виявляти та конфісковувати машини, які затримались в Україні довше ніж на п'ять днів.
Ні М В С, ні Національна поліція такі автомобілі не обліковує. Вони на обліку стоять в тих державах, де вони зареєстровані.
Митники, у свою чергу, зазвичай проводять рейди по затриманню лише у прикордонних областях. Цим і користаються недобросовісні фірми, скажімо, у Києві.
До п'яти років їздити з одним єдиним перевищенням транзиту.
Однак, якщо поліція і митники скооперуються і вас впіймають на такій машині, то покарання може бути дуже неприємним. Крім штрафу, вас примусять цей автомобіль розмитнити, а це в рази більше його вартості.
Ця економія, вона потім просто в майбутньому може бути зовсім неекономною.
Тим часом на наш запорожець все ж виписали страховку та прикріпили на нього легальні польські номери. Зараз авто заїжджає в Україну в режимі транзит. Активісти обіцяють пригнати цей запорожець під Верховну Раду, щоби влада нарешті відкрила очі на порожні гаманці людей.
Я не готовий переплачувати гроші за бренд або переплачувати гроші через якісь інші надумані причини.
Підрахуємо, у скільки ж нам обійшовся наш жужик після таких процедур. Цей запорожець коштує у нас у межах двохсот доларів. Щоб його повністю поставити на польські бляхи, треба ще десь триста доларів. Тобто це на сто п'ятдесят відсотків більше його початкової вартості. А тепер увага! Щоб тепер розмитнити його в Україні і повернути йому рідну реєстрацію, доведеться заплатити близько трьох тисяч доларів.
Але є ще одна схема, за якою можна легально їздити на іноземному авто. Принаймні звучить вона законно, і на це клюють багато покупців. Найчастіше така схема працює з автомобілями на литовській реєстрації. Автомобіль реєструється на іноземну фірму. Зазвичай ця фірма фіктивна. Від імені цієї ж іноземної фірми підписується трудовий договір з українцем. На українського власника оформлюється іноземна довіреність на право керування автомобілем, а також документ на зразок листа для відрядження. І от українець, який нібито є співробітником литовської фірми і працює в Україні, пересувається на службовому транспорті. І через два роки має виїжджати до Литви, аби продовжити техогляд. Здавалося би, зручно і без проблем можна купити в Литві авто і їздити спокійно собі в Україну, виконуючи фіктивні службові завдання фіктивного європейського роботодавця. Однак схема насправді абсолютно незаконна. Адже для цього потрібно безліч дозвільних документів або на перевезення митних вантажів, або на перевезення пасажирів, безліч європейських і українських сертифікатів, дозволів, ліцензій і страховок на перевезення, щоби мати законне підтвердження комерційного використання автомобіля. Олександр скористався саме такою схемою.
На машина, да, на литовских номерах. У меня есть э, техосмотр и доверенность от лица, от фирмы. Но у меня на данный момент на год. То есть в течение трёхсот шестидесяти пяти дней я могу передвигаться по территории Украины, но не выезжать.
Він зекономив на купівлі автомобіля більше п'яти тисяч доларів.
Нашел человека, который частное лицо, который пригоняет эти машины. Мы с ним созвонились. Он уехал в Литву, скинул мне по вайберу много фотографий. Я согласился, сказал: да, это меня устраивает. Ну, вот так он мне пригнал.
Про ризики Олександр, звичайно, задумується, але йому хочеться вірити в краще. Сподівається, все буде так, як пообіцяли йому продавці.
Созвонюсь с человеком, подъеду на границу, он сядет за руль моей машины, выйдет на нейтральную территорию и везет ее по новой. И опять на год продлит мне.
Однак все досить таки туманно і нестабільно. Всі ці напівлегальні схеми поки що працюють. І невідомо, скільки ще працюватимуть. Коли правоохоронці разом з митниками наважаться навести лад на дорогах, поки що невідомо. А якщо таки наважаться, то всі власники автівок на євробляхах ризикують залишитись не те, що без своїх залізних коней, а з величезними штрафами за порушення митного законодавства.
Більшість схем, за якими українці можуть користуватися автомобілями на європейських номерах, є незаконні. А наша влада цілком передбачувано закриває на цю проблему очі, в той час як українці на свій страх і ризик, користуючись непрацездатністю контролюючих органів та повним хаосом у законодавстві, продовжують кататися на автівках з європейськими номерами.